Війна на сході України триває і бійцям необхідна підтримка. До співпраці запрошує громадська організація «Жіноча сотня Прикарпаття», яка займається плетінням маскувальних сіток. Щоб завершити ось таку маскувальну сітку, потрібно 3 дні. Це може бути значно швидше, якщо до цього долучиться більше людей.
В останні моменти бувало таке, що у нас було тільки двоє чи троє. Відповідно, цей процес йшов довше. Тому що треба нарізати тканину, потрібно її вплітати, воно не досить легко, але в будь-якому випадку час воно займає. Буває, що приходять там на годинку-дві, це достатньо. За годину-дві можна орієнтовно отакий кусочок, тобто сплести одній людині. Коли стає троє чоловік, оця одна рама десь до 3-4 годин готова.
Зараз волонтери отримали приміщення для роботи. Раніше сітку плели вдома або біля міського озера, щоб залучити якнайбільше людей. Дівчата також відправляють бійцям АТО їжу, одяг та ліки.
Всю таку інформацію, як для мене, це йде від організації УНСО. Вони саме більше спілкуються з хлопцями в зоні АТО, багато хто воював, багато хто вернувся сюди. Ну і відповідно, так як жива інформація, люди між собою спілкуються, і зразу ми чуємо і знаємо, кому що необхідно.
Матеріали для роботи є, але потрібно більше людей, які допомагатимуть плести сітку.
Хочеться допомогти бійцям, тобто якась допомога, яка може бути з моєї сторони. Бажано, щоб було чим більше людей, тим краще. Тобто, щоб люди хотіли допомагати.
Жіночу сотню Прикарпаття створили у березні цього року. Наступну допомогу бійцям АТО планують відправити наприкінці місяця. Лідія Середюк, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати».